Що це тільки що було? Іди сюди, малыш. Перетерпіть буквально перші кілька хвилин. І потім ви просто обісретеся. Я вам кажу, ви просто обісретеся від цієї гри. Всіх вітаю, всіх вітаю, всіх вітаю. З вами, як завжди, хто? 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 Ну, Sklyanca. Sklyanca, як завжди, з вами. Так. І сьогодні будемо грати в Deppart prototype. Є. Написано, що гра недовга, повинна бути дуже цікава, дуже прикольна, ультраналаштування, все супер. Це максимум, це максимум. Sensitivity, я думаю, треба зменшувати. Volume, я думаю, треба трошечки отак от зачинати. І в принципі, виглядає норм. Отак от, прям, ага. Ого. Чекайте, а ні. Вона виглядала, наче вона підлагнула, але ні, все норм. Мені треба зробити? Куди мені треба йти? Можна бігати. Офігеть, ця гра дуже реалістично виглядає. А, не є, можна було відкрити двері. Добре, ми зараз звикли до світла. Я так завжди. Ага. Ого. Щось трошечки, трошечки підлагнуло, трошечки є таке, да? Це ми назад повернулися випадково. Ну, випадково повернувся назад, ну буває, ну що не так? Дуже темно, ніфіга не видно. Вистріли. Да, це гра, та де є пушка. Я ніфіга не розумію. Я просто йду по кімнатам. Мені вже стає страшно. Ой. Ні. Я увімкнув світло. А чому я в іншій кімнаті наче? Вон там пістолет, до речі. А я туди ніяк не можу пройти. О, мені це не подобається. Як же мені це не подобається? Я нічого не розумію. Я взагалі не розумію, куди я ходжу. Типу, піпець. Ми, до речі, з вами бачили вже капець як довго. Знаєте чому? Тому що я не був навіть у своєму місті, я був в Києві деякий час, так сказати, трошечки кайфував там, зустрівся з друзями. Оу, shit! У мене така велика пушка. Я застрял. Да, я застрял. Ще крінж момент. Я в джебу.
А я тебе вджибать можу. Close, close. Біжимо. Біжимо. Просто біжимо, просто біжимо. Просто біжимо. Алло! Ух, це капець, у мене тупо все в мурашках. У мене тупо все в мурашках. Я тут ніфіга не бачу, тому я відійду краще. Перше, чому я вмію моргати? По-друге, я дуже жорстко застрю в стінах. Ви просто не уявляєте, наскільки сильно я застрю в стінах зараз. Тупо в кожну стіну застрю. Close. Ну добре, що ще робити? Треба бігти. Я не знаю, чи мені треба сюди. Але тут де якісь двері були відчинені, мені туди точно треба було. Оце можливо. Я ніфіга не бачу. Я ніфіга не бачу, де я. Ви щось бачите? Куда я вийшов? Я нічого не... А, я вийшов назад. Я нічого не поняв. Куда? Куда мені йти? Оу. Я дійшов до стіни. Пам, пам, пам. Я, короче, я поняв, мені треба облизувати стіни. Знати, куди мені йти. Ну тут зараз вихід повинен бути. Я не розумію. Можливо, мені треба сюди. Можливо, я не розумію. Я отак йду. І тут ніфіга. Це також облизую стіни просто. Хтось щось розуміє? Бо я ніфіга не поняв. Тут щось було. Тут щось було, оказується. Тут двері. Тут прохід. Тут спуск вниз. А тут якась херня. Мене повинно щось пугати. Ну, тут...
It's too dark. Занадто темно, блін, йому. А! А я не розумію, куди мені йти, я ніфіга не бачу. Алло, гра. Я не розумію навіть, де я. А типу, ви розумієте, але я не розумію. Може, тут був ліхтарик, я не помітив. Ні, тут немає ліхтарика. Я начебто чую, що хтось ходить, я нічого не розумію. Я хтось пройшов цю гру за 12 хвилин. Я бачу навіть людину, яка за 10 хвилин пройшла. Я взагалі не розумію, як то. Тут ніфіга не видно. Ні, ну алло, це вже капець якийсь. О, і хтось б'є. Не бий так. Я кудись спустився. Кудись прийшов. Я кудись йду. Тут таке світло, яке ніфіга не світить. Де я? Що це взагалі за кімната? Що за фігня? А, біля цього. Що? Де я взагалі? Хто я? А, це я повернувся назад. А тут нічого не було, да? Ні, тут був цей прикол. Почекайте. Я якимось фігом звідси туди вийшов, шо? Я нічого не розумію. Я нічого не розумію. Я нічого не розумію. Алло. Ні, може тут треба щоб було щось відкрити. Але... А я хочу... Я зараз заходжу і світло вмикається в тій кімнаті чомусь. І я типа сюди вже не можу прийти, тому що мені пише too dark. It's too dark. Тут ніфіга теж нема. Я міг так пройти. Йо-моє. Алло.
Я понял, я понял. Сейчас, сейчас, все. Сейчас все буде. Flashlight. О, да, вот сейчас, сейчас. Що це за херня? Це типа не справжній, да? Close it. Close it. Повсюду все closed. У мене такі мурашки. У мене такі мурашки на похожі. Що це тільки що було? У мене пролаги жорсткі. Що, ви це бачите? У мене тупо один кадр. Я обосрался, я обосрался. А. Saving. Ну все, збереження пішло. Нам зараз всім максимальна жопа буде. Я вам кажу, це буде просто капець. Мені треба йти сюди. Давайте, пофіг. Це піпець. Там якісь мухи літають. Я вистрілив. Я не знаю, то добре чи погано, але я вистрілив. Ні, ну гра зразу почала грати іншими барвами, коли почало все бігати, мене лякати. Ой, ні. Велика кімната. Ні, це гра яка занадто велика. Вам так не здається? Іди сюди, малыш. Це занадто страшно, це занадто страшно. Я не можу, я не хочу більше це грати. Йо-моє. Я весь не просто в мурашках. Це просто піпець. Я вам кажу, якщо ви додивилися до цього моменту, то ви вже молодець, тому що ви дійшли, типу, до моменту, де реально почалось страшно. This way. This way. Побігли, пофіг. Чисто на пофіг біжимо.
Я можу присісти весь цей час? Я не міг присісти весь цей час. Мені ці звуки ви б. І що мені пропонують? На стінах ніфіга не написано. Я от контр нажимаю, це нажимаю, я не можу присісти. Походу, якась херня заспавнилась, мене зараз буде бити жорстко. Я чисто по приколу, тут пробіжимось. Хоча я не бачу, що тут також якась херня була. Давай вже проходь, малыш. Да, це я з цієї сторони вже пройшов просто тупо. І що? І ніфіга. Я нічого не розумію в цій грі. А, щиток. І що? Я пройшов вже з тої сторони. І там ніфіга не було. Фу, це піпець, я не можу. Я типу не можу в такі ігри грати. Мені аж погано, щоб ви розуміли. Це просто капець якийсь. This way. Я this way вже. Я вже тут був. Я вже тут все пройшов. Наче. Так, то я прийшов звідти. Я повертаюсь сюди. Тут двері. І вони тільки що не відкривалися. Я 15 тисяч разів спробував їх відкрити. Ах ти ж собака мелкая! Ах ти ж собака мелкая! Хто так пугає? Хто так лякає? Хто так робить? Я не можу вже так. Я вже. Ви не уявляєте, в мене вже мурашки над мурашками просто з'явилися. Це просто піпець. У мене мурашки над мурашками над мурашками. Чисто по приколу пройдемо тут. Побігли. Просто побігли. Просто біжимо. Ми на пофіг робимо все. Алло! Давай, иди сюда.
Я його вбив! Я його вбив! Я його вбив! Я його вбив. Ви бачили, скільки я разів вистрілив? Я повинен був його вбити. Retry. Я не можу нажати retry. Все? Все, конец? Блін, я думав вже сказати, не, типа, все. Ой, як жаль, яка ж була прекрасна гра. А це звідки тут появився? А, вже все? Вже відкрився проходик? А. Алло, малыши, привет! Добре. Оце було добре. Оці мільярд челіків, це було прям ух. Це прям було уф. Ну, зараз якась бабайка вдарить. Я впевнений. Якщо не помиляюся, ще були якісь двері. Можливо, то вони. Це що таке? А, це я прийшов звідси. Оце я прийшов звідси, тут була ще якась кімнатка. Тут просто червоне світло. Добре. Я підзастряв трошечки. Я вже вийшов. Я просто, ну, типа, я якщо не буду говорити, то все. Іди нахер. Іди нахер! А, все? Дякую. Дякую, гра, будь ласка. Дякую, будь ласка. Дякую. The end. О, о, це просто, це найгірше, в що я грав в своєму житті. Мені настільки хірово ще не було. Ой, боже мій, я вам кажу, я це зараз закину в початку відео. Перетерпіть буквально перші кілька хвилин. І потім ви просто обісретеся. Я вам кажу, ви просто обісретеся від цієї гри. Дякую вам, що подивилися це відео. Внизу буде дуже багато файних посилань. Я навіть забув про них сказати, якщо чесно, від того, що я так перелякався. Там посилання Twitch і так далі. Я розумію, що ви не хочете це чути, тому всім бажаю гарного дня. Люблю вас всіх, мої улюблені бусинки. І взагалі, дякую вам, що дивитеся цей крутий контент.